Не так давно ми мали такий досвід в своїй сім'ї. Це особистий досвід, і хочу з вами трохи поділитися, розказати про Божі діла. <clears throat> Так сталося, що мені, ну, то не заплановано було відвідування лікаря, уролога, мені довелося бути в лікаря. І то було обстеження, він мені запропонував пройти, зробити УЗІ. УЗІ передміхурової залози на простату, простатит. Коли я зробив це УЗІ, УЗІ показало серйозну пухлину. Пухлина була досить таки, ну, розміру такого великого. І лікар, побачивши її, каже, ну, треба далі обслідуватися. Він мені дає направлення на лабораторію Євромед зробити аналіз крові на онкомаркери. Я поїхав на ці, на, на здати ці аналізи, здав цю кров. Через пару днів був результат. Коли я глянув на той результат, то я трохи був приголомшений. Ті, та єдиниця онкомаркер, вона для мого віку вона допустима там п'ять, ну так скажемо, условно п'ять єдиниць, то вона превишала там дуже багато раз. То було сорок дві єдиниці. Коли я відкрив інтернет, подивився в гуглі, що це значить, то після двадцяти єдиниць то починаються йти метастази, то онкохвороба, то рак. І коли я подивився, це я добре розумів, що таке онко, що таке рак, тому що мій батько помер від рака. Він два роки болів, я його дуже тяжко помирав, він був на морфіні, я його колов морфіном останні місяці. Я розумів, що це таке і чим, чим це, як це швидко може все закінчитися. Коли взяв ці аналізи, приїхав до лікаря, до того показав йому, то він так, ну, скажімо так, обережно сказав, да, каже, негарні новини, здержано так, ну, каже, треба ще обстежитися, зробити М Р Т. Ну, то те М Р Т було просто, якоби, вже вияснити, на якій стадії метастази, на якій стадії йде рак, скільки, ну, коротше кажучи, скільки залишилося жити.
І поїхав, коли поїхали в Мед-, в Медіон, цю клініку платну, то там теж не було вільних місць, і довелося чекати ще неділю. І коли назначили аж в кінці тижня ці аналізи, і я розумів, що, що ситуація дуже така критична. І от у мене був, була неділя часу до того, щоб вже якось зрозуміти, скільки залишилося жити. І я почав шукати Бога. Шукати Бога по-справжньому. Тому що я розумів, що моє состояние, в якому я знаходжуся, воно там немає, немає навіть річі про Царство Боже. Були, були моменти такі в моєму житті, які Бог мені відкривав, але я їх не спішив справляти, я їх не, не спішив примирятися. І от коли я став на молитву, Бог мені нагадав таку історію про царя Єзекію, коли пророк прийшов, сказав, що ти помреш, і цар обернувся до стіни і, як написано, горько заплакав. Ну, приблизно те саме зробив і я. І <clears throat> коли молив Бога, Боже, що робити, як це, Бог нагадує мені такі стихи з Біблії, що треба примирятись, примирятися з людьми. Були такі моменти, де давно були вже відносини з людьми, не дуже гарні. І для того, щоб примиритися з Богом, наперед треба примиритися з людьми. Я почав, почав цю справу, у мене було часу неділя, я почав дзвонити, з ким мав можливість зустрічався. Я не, не повідомляв, що, що в мене сталося, просто от, ну, підходив і казав, що так і так я з тобою чинив там негарно, несправедливо, вибач. Е, люди, різна реакція була. Хто плакав, хто,
Промовчав.
хто, да, хто промовчав, хто здивовував, з здивуванням дивився на мене. Ти що, вибачаєшся? Я говорю, так. Ну, так от. І <clears throat> Та неділя була, то, то особливий такий досвід молитовний. Я став в пост, я постився, я не їв, лише їв трохи рослинної їжі, чуть-чуть там зелені їв, трошки води пив. І Бог настільки вів, я такого ніколи не досвіду не мав. Це присутствие Бога було настільки близьке, наскільки, <clears throat> наскільки Бог потішав і давав надію. І коли прийшла неділя ця, <clears throat> вже йти на там, п'ятницю треба було йти на ці аналізи, мені вже, ну, не те, що було все одно, ну, мені Бог вже дав таку потіху, от іменно от эта благодать Божа вже коснулася серця, мені вже, я вже прийняв Божу волю, мені вже було, скажімо так, все одно, який там буде аналіз, який результат того аналізу буде. Я вже йшов спокійно, Бог дав такий мир на серці, такий спокій. Коли ми <clears throat> пройшли на цю, на це М Р Т, то досить таке сучасне обладнання, то точне обладнання вже робиться, там аналізи ці всі. І зробили це М Р Т, аналіз, результат зразу не дали, тому що то була п'ятниця була, що мені довелося ще ждати пару днів. В неділю мені видали ці аналізи. Коли ми їх прочитали, подивилися, ми самі собі не повірили. Бог відмінив ту хворобу. Тобто <clears throat> тої хвороби не було вже. Залишилася пухлина, але та пухлина була не <clears throat> злокачественна, метастази Бог приостановив. Хоча до цього в мене, коли я прочитав про онкопростати, там була перша побочка метастази йде на, на печінку, і в мене місяць вже печінка просто вилазила. Я її не міг, ну, якоби, ходив, піддержував все время. Я, я, я потім уже, коли я зрозумів, що то вже з печенью вже підходить. І коли подивилися те М Р Т, то було чудо. Бог відмінив свій, своє рішення. І то справді здійснилася та обітниця, коли Яков говорить, що якщо будете признаватися друг перед другом в ваших провинах і молитися друг за друга, то зцілитеся. Я дуже вдячний Богу за цей досвід. Цей досвід дійсно був корисний для мене, для того, щоб приблизити мене до Бога, для того, щоб показати моє дійсне стан мого серця, моїх відносин з людьми, з Богом. Але ж Бог, бачите, він, Божа рука не сократилася, щоб спасати, щоб милувати. Тому люди кажуть, що в адвентистів немає таких е, досвідів. Вони є, ці досвіди. Вони є, і Бог, так як і раніше може спасати, і відмінювати, так як Єзекії було відмінено смерть, так і зараз. Після того я ще раз, щоб переконатися, здав, пішов ще раз здав аналіз крові, і то вже був аналіз крові, ну, зовсім противоположний. Там навіть до п'яти онкомаркерів, там півтора онкомаркера, всього-навсього було. Лікарю, коли приніс, показав, кажу, дивися, ось, перестав. Він каже, я не розумію, що. Ну, кажу, а я розумію. Кажу. Була можливість трохи засвідчити йому, дарувати книгу. Тому такі ось Божі діла, Божа милость була явлена нашій сім'ї. Слава Ісусу Господу нашому!